Одесу, Миколаїв і Херсон в своєму божевільному проєкті Новоросії. І проєкт Новоросії провалився. Не лише дякуючи діям української влади чи волонтерів, українського війська, чи українських громадських організацій, дякуючи українському народу, в тому числі і мешканцям Миколаєва. І найбільш надійні елітні підрозділи Збройних сил, а я, як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, знаю це абсолютно чітко. Якщо сказати, що у нас там на пальцях двох рук перерахувати найкращі частини, там обов'язково буде сімдесят дев'ята Миколаївська десантно-штурмова, яка здатна була виконати будь-яке завдання, та тридцять шоста окрема бригада морської піхоти, яка в найтяжчі дні стала на захист Маріуполя. Продемонструвавши, пам'ятаєте, скільки тоді було галасу? Ті, хто сидять в Фейсбуці і друкують «все кінець, все пропало», заводять миколаївських морпехів, які зрадники, які не утримують, які здадуть. Подивіться, якою честю, якою славою покрили себе миколаївці в нашій вітчизняній війні за визволення України. І за це я Миколаєву безмежно вдячний. І, звичайно, що